Коротше, колись вчився в школі, давно то було. Ще долар був по 3 гривні чи що. Ну і був такий вірш: "Та недовго сонце гріло, недовго пекло". Я вчив такий, Шевченко написав. В общем, приїхали з Лексіоном. Не хотів я інтерв'ю давати, думаю, але хоч поділюся вже, просто зроблю так як рекламу. От. От вам і редуктор Лексіон, мега, домінатори. Нема цих редукторів, нема цього геморою. А це от за це, хто знає, хто робив на Лексіонах, знає, як це знімати, це все настільки тут приємно. Є чоловік у Києві, він теж є у Тіктокові, гаражні історії. Адекватна людина, подзвонив, поспілкувався, об'яснив, що до чого, як, розказала, де куди лізти, що дивитися. Ну, разом пробували знайти причину, ну, поки не зняв редуктора, не знайшов, думав гідростатика. Симптоми такі цікаві у нього були, він то їхав, то ставав, то їхав, то ставав. І бачите, обломило зуби. Оця середня шестерня, от ви бачите, вона має люфт, вона регулюється, тут йдуть конусні подшипники. Ну, це треба виставляти, це все регулювати. Я до цього не ліз, я це не робив. Але відправимо ту і Анатолієві, то він, я думаю, що зробимо, вже домовилися, шестерню поставить і буде їхати. Розбило за що того, що ця шестерня, вона середня не була відрегульована. Плюс сальники вже в мене пускали, я зняв, там уже пускало і шків був мокрий. Ну, то таке. Так що, ну нічого. Гідростатику зараз відсоєдиняю, відправимо цей редуктор. Та й ще є трошки молодьби. Ну, сталося, сталося, люди вмирають, а залізо, да, неприємно, але нам не привикати працювати так. Все життя.